Ці абсолютно невибагливі і дивно красиві, яскраво-помаранчеві або золоті однорічні квіти здатні оживити будь-яку клумбу, надавши їй святкового вигляду навіть в самий сірий, похмурий день. Крім високої декоративності, календула, яку в народі називають нігтики через форми насіння, що нагадують звірині кігті, володіє високими фітонцидними і лікувальними властивостями. Посаджена на городній грядці в якості кулісної культури, вона здатна захистити овочі від численних шкідників і грибних хвороб, вбиваючи хвороботворну мікрофлору і відлякуючи комах. Наприклад, вона може позбавити будь-яку рослину від навали попелиці, так як її різкий запах дуже приваблює цих шкідників. Вони тут же переберуться на яскраві помаранчеві квітки. Кущі, уражені попелиць, можна обсадити календулою, і вони буквально за пару днів повністю очистяться від комах. Вам залишиться тільки зрізати уражені квітки. Через пару тижнів на їх місці виростуть нові. А в народній медицині календулу використовують як протизапальний, кровотворний і антиоксидантний засіб. Її включають в багато трав'яні збори і настоянки. Відваром лікують запалення окістя і ангіни. Мазь календули загоює рани і лікує опіки. У цьому відео я розповім про біологічні особливості цього дивного рослини, про його агротехніці, а потім представлю кращі сорти календули. Календула – однорічна трав'яниста рослина з сімейства айстрові. У природі існує близько 20 видів цієї рослини. Найпопулярніший морозостійкий вид календула лікарська. Саме її і називають в народі нігтиками. Залежно від виду і сорту, квітки календули можуть бути висотою від 15 до 95 см. За цим показником їх ділять на низькорослі від 15 до 30 см, середньорослі від 40 до 60 см і високорослі від 65 до 95 см. Календула являє собою компактний або розлогий кущик з розгалуженим стеблом і товстими ніжно-зеленими пагонами, на яких формуються квітки. У рослини потужна стрижнева коренева система з тонкими бічними корінцями. Овальні листя з загостреним кінцем покриті зверху сріблястим пушком. Квітки можуть бути простими, махровими і напівмахровими. Вони завжди дуже яскраві, помаранчеві, рожеві, золотисті, з червоною, бежевою, помаранчевою або світло-коричневою серединкою. Цвітіння календули починається на початку червня і триває до перших осінніх заморозків, при температурі -3, -5 градусів. Календула вважається рослиною медоносом, так як її квітки містять багато нектару і пилку, що приваблює комах-запилювачів в сад.
Батьківщиною календули вважається Центральна і Південна Європа, а також Південно-Західна Азія. Саме звідти вона потрапила в більш північні регіони, в тому числі і в Україну. У нас прекрасно прижилася холодостійка календула лікарська, яку найчастіше і вирощують українські садівники. Календула – дуже невибаглива рослина. Вона не вимагає особливого догляду, тому її легко може виростити навіть початківець-садівник. Місце для вирощування. Календула любить відкриті, сонячні місця. Вона не боїться холодного вітру, протягів і короткочасних весняних заморозків. Але погано росте в низинах, де може накопичуватися вода. Тому садити її краще на клумби або грядки. Календула росте дуже швидко, тому її можна підсівати на альпійські гірки або в квітники з багатолітниками, там, де за зиму утворилися порожнечі. Календула прекрасно задекорує ці місця і прикрасить будь-яку клумбу своїм яскравим цвітінням. Ґрунт. Календула воліє родючі, багаті органікою, легкі і пухкі ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6-7. На кислих ґрунтах росте погано, тому перед посадкою їх потрібно нейтралізувати доломітового борошном або товченою крейдою 2 кг на 5 квадратних метрів. Ґрунт готують так: при перекопуванні на 1 квадратний метр додають 2 відра компосту або перепрілого гною, відро листової землі, відро річкового піску, третина відра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію. Після перекопування і формування клумби можна приступати до посіву. Сівба. Сіяти насіння календули можна, коли ґрунт прогріється до 8-9 градусів. В Україні це зазвичай кінець квітня, початок травня. За добу до посіву насіння можна замочити в розчині стимуляторів росту. Насіння висівають на глибину 5 см, на відстані 10-20 см один від одного, в залежності від сорту. Після посіву добре поливають теплою водою. Перші сходи з'являються через 5-7 днів. Якщо накрити клумбу плівкою, процес можна прискорити. Цвітіння починається через 30-40 днів, в залежності від сорту. Полив. Календула любить вологу, тому ґрунт навколо неї завжди повинна бути зволоженою і пухкою. Коренева система, особливо у високорослих сортів, йде глибоко в землю. Щоб цвітіння було пишним, потрібно промочити весь кореневмісний шар. Поливають не рідше 2 разів на тиждень, в спеку частіше. Після поливу ґрунт розпушують і мульчують соломою або тирсою. Добриво. Оскільки календулу часто використовують в лікувальних цілях, хімічні добрива краще не застосовувати.
Досить підгодівлі, внесених при посадці. Але під час цвітіння можна підгодовувати розчином коров'яку або трав'яним настоєм. Щоб продовжити цвітіння. Засохлі квітки потрібно регулярно видаляти. Тоді на їх місці з'являться нові бутони. Якщо цього не робити, цвітіння буде слабкіше. Тепер ви знаєте про корисні властивості календули, особливості її вирощування та догляду. Ось кілька найкращих сортів, які прикрасять ваш сад. Помаранчевий дикобраз. Пижмо абрикос. Червона з чорним центром. Рожевий сюрприз. Неон. Тихоокеанський шарм, набір. Якщо хочете посадити календулу в своєму саду, вибирайте ці сорти, вони точно не розчарують.